Цього року міжнародна виставка «Різдвяна зірка» стала ювілейною. Вже 20 років юні художники з різних країн виставляють свої роботи. На сьогодні їх понад 250. Серед них учасники з Італії, Франції, Польщі. А українські не лише тільки з Одеси, є Запоріжжя, Херсон, Іллічівськ.
Этот проект, он неизвестен не только в пределах нашей области. Мы его возили в Киев, он выставлялся в фонде Кучмы, он выставлялся в Центральном доме творчества в Киеве, он выставлялся за рубежом. Поэтому о таланте наших детей украинских известно по всему миру.
Виконавці – учні художніх шкіл, центрів естетичного розвитку, шкіл для дітей з вадами, інтернатів. Усі роботи проходили серйозний відбір, журі – члени Союзу художників. У перший раз три номінації премії Гран-прі. Тема «Пізнання закону Божого через мистецтво», декоративно-прикладний стиль, аплікації, клаптеве мистецтво, папір, пластика.
Мы смотрели про Иисуса Христа в библиотеке на компьютере.
Мой рисунок про то, что родился Иисус Христос, вот, и там ангелы прилетели и начали всем людям рассказывать, животные пришли.
И прилетели ангелы. А когда Христос уже народился, была звезда рождественская. И она летела, и увидели ее все ученые из калейдоскопа. И все пришли ему с подарками.
Яна, 14 років, переможниця премії Гран-прі. Мріє стати живописцем, відкрити свою власну майстерню. Розповідає, що на її роботу пішло багато часу. Понад півроку вона працювала з різноманітними матеріалами.
Моя работа, которая получила гран-при, она про младший хор, который поет акапелла в народных костюмах.
Ще одна переможниця конкурсу Анастасія розповідає, що дуже подобається малювати на релігійну тематику. Різдвяні мотиви надихають, з'являються сили, внутрішній підйом.
Так как у нас такое сейчас положение не очень хорошее, я решила показать, что наш город защищает ангел и что он под защитой.
Я хочу всіх вас привітати нашим старовинним народним різдвяним вітанням. Христос народився! Славімо Його!
Олена Попіль, Віктор Доманський. Факти.